Росли могили і хрести березові, що їх лічити не було вже сил, а скільки вкритих бур'яном і тереном, ніким не знаних дорогих могил. Стань, хто живий, вклонися над могилою усім стрільцям і воїнам УПА. Хай лине слава піснею стокрилою, героям слава, слава у віках! Я, я один з диригентів Галичини, що не тільки тримав камертон, єдину річ Маркіяна Шашкевича в руках, а й декілька разів в Золочеві, в Підліссю подавав пісню на поезію Тараса Шевченка і інші пісні. Ще в січні шістдесят восьмого року мені вручили, коли привезли з Польщі від родини, талановитої родини, дружини Маркіяна Шашкевича, Крушинських, по прізвищу Ян Купчинський, якщо не помиляюся, цим зберіг таку скриничку, маленьку шкатулку і камертон. Я його тримав в себе, бо не було куди його давати. Була школа при школі, маленька кімнатка, музей, там він міг пропасти. Я зберіг і помилився поет Лубківський, що в свій час про мене, про мою багато різних.
Дякую вам також, хай Бог.
Отче, ось Христу. Е, Львівська духовна семінарія, медіа-центр. <laughs> Пару слів можете сказати про подію? Я запишу на цей.